Зареєструвати шлюб і відсвяткувати весілля тепер можна і в Борисполі. Щоб вибрати першу пару, яка одружиться в аеропорту, адміністрація летовища влаштувала конкурс.
Шлюбів, які зареєстровані за добу.
Заявки приймали в електронній формі. Потрібно було поділитися історією стосунків і написати, чому місцем для одруження має стати саме аеропорт. Із шести пар охочих обрали Юлію і Максима.
Тому що це дуже креативно і незвичайно, і це дуже запам'ятається на все життя.
Молодят від креативності.
Молодятам довелося оплатити лише послугу реєстрації шлюбу.
От нещодавно
Всі інші витрати взяв на себе аеропорт. На церемонії у терміналі D організували фуршет та фотосесію. А у подарунок «Бориспіль» разом з партнерами летовища підготували для молодят романтичну подорож і весільне авто у прокат з водієм на 4 дні.
послуга називається «Шлюб за добу», і вона почала функціонувати з липня 2016 року. І зараз ми маємо 22,5 тисячі шлюбів, які зареєстровані за добу по всій Україні. А от де розписуватися, це вже залежить від бажання молодят, від креативності. От нещодавно у нас були такі одруження і в театрах, і в історичних музеях, і в замках. От сьогодні в аеропорту.
Перша реєстрація шлюбу в аеропорту у рамках нової послуги «Шлюб за добу» не стане останньою, запевняють у прес-службі Борисполя.
Да, удивились, я подходила, спрашивала.
Відтепер стати під вінець у терміналах летовища зможе кожна закохана пара, щоправда, за попереднім записом.